А чи знаєте ви, що над Києвом курсував маршрутний дирижабль, унікальний літальний апарат, що здійснював пасажирські перевезення? Вперше був запущений в Києві в тисяча дев'ятсот одинадцятому році і отримав одноіменну назву з містом Київ, в якому народився і виріс його творець Федір Фердинандович Андерс. тридцятип'ятиметровий м'який дирижабль, який не просто користувався величезною популярністю, а визвав справжній фурор в самому Києві та далеко за його межами. Кошти для будівництва Києва частково були зібрані самими жителями міста на спеціальному благодійному авіабалу, який був проведений в публічній бібліотеці, нинішня Національна бібліотека по вулиці Грушевського, один. У підсумку Київ дуже швидко став першим дирижаблем у всьому світі, що став на комерційну лінію. Він курсував між Думською площею, сьогодні Майдан Незалежності, і Трухановим островом. Вартість квитка на той час становила п'ятдесят копійок, а для учнів була знижка. Польоти Києва тривали впродовж, поки в серпні тисяча дев'ятсот дванадцятого року його спіткала аварія. Після того, як дирижабль набрав висоту і облетів над столицею коло, його раптом захопило в потужний повітряний потік і стало некеровано піднімати. Спроба відправити на його порятунок літак зазнала невдачі, але після декількох годин дрейфу в повітряних масах оболонка апарату набрала вологу і стала важкою, після чого дирижабль без жертв вдалося посадити далеко за містом. На жаль, спроба відремонтувати апарат закінчилася тим, що оболонка загорілась і дирижабль був знищений. Конструктор розробив креслення нового дирижабля «Київ-два». На відміну від першої моделі, місткість апарату з трьох пасажирів збільшувалася до дванадцяти, але, на жаль, планам будівництва нової моделі перешкодив початок Першої світової війни. В подальшому Андерса запросили на роботу на німецький завод «Цеппелін».